Чи є тут фанати Наві? Давайте уточню, що по dota. Так, я та сама людина, яка чекає на їх камбек ще, мабуть, з дві тисячі шістнадцятого, як вони вилетіли одразу з інта. І весь цей час я хотіла собі худі. Тепер воно в мене є, але Наві на інтернешналах немає. Просто жовтий худі ще також треба пошукати, бо в офлайн-магазинах я бачила його лише один раз, але тоді в мене не склалась судьба його купити, тому довелось шукати заново, і на цей раз я замовила через інтернет, і прийшла вона мені аж з Польщі, тому що інші або кольором, або фасоном мене не влаштовували. Що ж, кофта є, час її кастомізувати. В процесі я, можливо, дещо зміню, але зараз в мене в планах додати такі п'ять фраз. Перше – це Наві, само собою, це база, це фундамент, це ґрунт, десь під Наві невеличким шрифтом, і буквочку Г зробити червоною. Далі це Вуду Татко, бо я люблю грати за Віч Доктора, свій ай ді Стіму додам і П Т на перемогу. П Т – це Power Threads на силу, ловкість, інтелект, ну, локальна фразочка для тих, хто грає в dota. Перший напис, який я нанесу на худі, буде Наві. Він буде на спині. І для початку потрібно розібратись в правилах малювання по тканині. Їх небагато. Перше – це те, що поверхність має бути рівна. Для цього А. Прасуємо худі, Б. Використовуємо тверду фанерку в якості підкладки під малюнок. Друге, худі має бути чистим, не тільки бути без плям і неприємного запаху, а й без шерсті. Для цього безпосередньо перед малюванням пройтись липким валиком. Третє, використовуємо мило та лінійку. І останнє – це читаємо інструкцію по використанню фарб.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Так, що тут пишуть? Купила я дві ось такі фарби від Art Composite Mambo, чорну та червону. По інструкції. Так, використовувати можна на будь-яких тканинах. Окей. Час висихання тридцять хвилин. Доволі зрозуміло. Через двадцять чотири години виворіт тканини пропрасувати п'ять хвилин без пару. Також зрозуміло. Далі, розбавлювач вода. В даному випадку це не знадобиться. Прання через сорок вісім годин при температурі сорок градусів в делікатному режимі. Тобто кофту можна буде спокійно прати при сорока градусах. Мило використовую як олівчик, який можна стерти, якщо щось піде не так. І перед малюванням слова потрібно розкреслити прямокутник, в якому це слово має поміститись. Бажано, щоб він був рівний. Для цього користуємось лінійкою.
Після нанесення попереднього малюнку надягайте кофту на себе і перевіряйте, подобається вам результат чи ні. З приводу написів на спині враховуйте капюшон, який закриває верхню частину. Не дивлячись на те, що наві я написала доволі великим шрифтом, розмальовую досить тонкою кісточкою. Це щоб краще контролювати процес і всі лінії вийшли максимально чіткими. Написання цих двох фраз зайняло у мене дві години. Доволі зручно малювати і паралельно слухати якийсь цікавий подкаст. За інструкцією прасувати потрібно зі зворотньої сторони протягом п'яти хвилин, але худі у мене на флісі і я не впевнена, що це гарна ідея, тому прасувати буду через іншу тканину. Попереду хочу розмістити П Т на перемогу. Залишилося обрати як саме. На допомогу тут прийшов фотошоп і трохи уяви. Ну, ось це якось банально, хоча це була моя основна ідея. Тут типу креатив, але якийсь хріновий. Ось це вже краще, але все рівно фігня. Тут повний відстій, карман не чіпаємо. Набагато краще, ідеально. Фрази для своєї кофти обирайте, які вам подобаються. Тут я просто роблю кофту повністю за своїм смаком і показую, як це можна зробити вам. Далі милом наношу розмітку та сам текст і розмальовую. Щоб на рукаві напис виглядав рівно відносно руки, а не кофти, то спершу треба провести дві лінії саме на собі, щоб було зрозуміло, яку частину рукава буде видно. А далі зробити рівний прямокутник вже на столі, відштовхуючись від вже наявних ліній. На сайті бачила ще таку прикольну рожеву толстовку. Мені сподобалось тут сердечко біля кармана і ось ці дві фрази «Міс Кіс». Виглядає ну дуже мило. Вони тут, правда, вишиті, але у мене своя толстовка і свій підхід, тому сердечко намалюю за схожим мотивом. А ось міс Кіс вже не вийде так повторити із-за решти моїх написів. Тут вже треба подумати, бо ще вийшло так, що ліва сторона виглядала пустою в порівнянні з правою, і її треба було чимось заповнити. В результаті вийшов рукав, який косплеїть фантомку з бабочкою.
І я думала, тут не все так погано, але буду реставрувати.
На цьому могло бути все, але ще ні. У мене наві асоціюється з ДК хуком, він в мене є, хоч і трошки в не найкращому стані, але це можна виправити. Зроблений він був з паперу, П В А та шпаклівки, і за ці роки, що він лежав у мене на полиці, вже встиг потріскатись. До того ж, в цьому місці він вже раз був зламаний. І це перша причина, чому не потрібно дітям на коміконах давати свій реквізит їм в руки. Зафіксую спочатку на гарячий клей і поки він грітиметься, зніму старі пов'язки.
Але цього клею буде мало, закріпляти потрібно надійніше. Для подальшої роботи зніму верхній шар фарби наждачкою, а пил приберу вологою ганчіркою. Після такої тряски буде видно абсолютно всі проблемні місця. І далі П В А та маленькими шматочками паперу проклею ці всі тріщинки, навіть дуже маленькі, бо потім вони можуть переростати в велику проблему. В два-три шари для надійності це потрібно зробити. І після висихання покриваю хук гумовою фарбою, це щоб згладити поверхність і не було видно приклеєний папір. Наношу цю фарбу в два шари, а вже третім шаром нанесу текстурну пасту. Вона набагато краще згладить всі ці нерівності, які позалишались. Такий спосіб поєднання фарби і пасти я просто економлю пасту, яка коштує в рази дорожче. Додав білий колір, малесеньку капельку жовтого, замішую колір слонової кістки і в три шари покриваю хук. Далі в поглиблення додаю тіней і покриваю матовим лаком. Залишається лише приклеїти нові пов'язки. Між толстовкою і хуком має бути зв'язок, і його можна забезпечити ланцюгом. Зроблю його з п'ятиміліметрової єви, вирізав смужки шириною в п'ять міліметрів та довжиною одинадцять сантиметрів. Мені вистачило двадцять три штучки. Далі обдуваю кожну смужку феном, ґрунтую та фарбую в металевий колір. І після цього створюємо ланцюг. Я думаю, в дитинстві всі робили щось схоже в школі, і принцип зрозумілий. Щоб хук можна було знімати за потреби, прикріплю його до кофти булавкою. А на пов'язку приклею невидимку для волосся, щоб хук можна було за штани закріпити і руки були вільними.